Обласна бібліотека для юнацтва отримала сто три нові книги, розповіла Суспільному тимчасова виконувачка обов'язків директорки книгозбірні Алла Єфремова. З її слів, перемогли у проєкті «Книжкові гранти» і закупили нову літературу за гроші американських і німецьких благодійників.
До книжкового цього гранту ввійшли книги двадцять першого — двадцять третього років видання. Тут ввійшли і видання, які вивчаються у шкільній програмі. Хороші, якісні видання. За десять днів ми зможемо їх опрацювати і ввести в електронний каталог, заповнити електронні бази даних. Книжковий грант розрахований на тридцять тисяч гривень для кожної бібліотеки.
п'ятнадцятирічна читачка бібліотеки Олена Демчук розповідає, любить читати детективи та фантастику.
Взяла е, книгу Юрій Винничук. Книга називається «Агент Лилик». Тут двісті вісімдесят п'ять сторінок, і я думаю, що зможу її прочитати ну, там, за тиждень, можливо, за два.
Серед новинок, які поповнили бібліотечні фонди, книги різних жанрів, розповідає завідувачка відділу комплектування Ольга Киричук. Обирали їх, каже, із тридцяти пакетів книг.
Відштовхуючись від потреб нашого читача, який до нас ходить, вибирали по пакету книжок. Ми обрали сімнадцятий пакет, і там, де найбільш мотивуючих книжок, ну, саме по психології, по стресостійкості, по заспокоєнню. Отримали частину дитячих книжок, детективів.
Бібліотекарка Наталія Олійник розповідає, читає у цій книгозбірні ще з дитинства. П'ять років працює тут у відділі культури та мистецтв.
Ми вже з дітьми сюди ходимо читати, тобто вони вже приходять сюди, самі вибирають книжки, відслідковують всі новинки, і завжди цікаво, що нового з'явилося, які нові автори, які нові поповнення. Сучасні книжки – це взагалі просто розкіш, тому що вони реально дуже барвисті, дуже яскраві, з якісного паперу.
Зі слів Алли Єфремової, щороку книгозбірня обслуговує понад двадцять п'ять тисяч читачів. Говорить, нині у фондах обласної юнацької бібліотеки сто тридцять тисяч книг.
За цей рік ми поповнились орієнтовно десь до тисячі видань книжкових. От, ну, плануємо, що ще буде в нас поповнення. Орієнтуємося при закупівлі саме новою літературою.
Керівниця бібліотеки каже, участь у книжковому гранті взяли дев'ятсот сімдесят п'ять українських бібліотек, серед яких визначили тридцять дві книгозбірні, щоб профінансувати придбання книг. З Волині, каже Алла Єфремова, відібрали дві бібліотеки – Волинську обласну бібліотеку для юнацтва та Горохівську міську бібліотеку. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.